Хотів би щиро привітати, в першу чергу, випускників з тим, що завершився черговий навчальний рік і в вашому житті відкривається новий розділ, нова сторінка. Поки що чиста, але я вірю, що в ній буде багато всього хорошого написано. Зараз ми переживаємо такі часи, коли по-іншому переосмислюємо багато термінів. Ми е, раніше зовсім по-іншому сприймали такі слова, як герой, мир, війна, е, тому що ми не відчували це на собі. Ми не переживали ті часи, які переживаємо зараз. Ви будете отримувати нагороди сьогодні, і ці нагороди будуть також у вашому житті, тому що цей багаж знань зберігається з вами назавжди. Це ті підвалини, на яких ви будуватимете своє подальше навчання, свою подальшу кар'єру, своє подальше життя. Слава Україні!
Я дуже щаслива, е, хоча це були неймовірні одинадцять років шкільного життя, але е, і з одного боку шкода, що це все закінчилося, але я й дуже щаслива, що починається новий етап в моєму житті.
Сьогодні я отримала золоту медаль, також я отримала двісті балів з англійської мови. Тому емоції, звісно, по мені, може, не скажеш, що я там прям дуже, дуже сильно щаслива, але трохи хвилююся, але щаслива, що вже все здала.
Чесно, дуже змішано. Ніби, ніби і відчувається, що все закінчилось, а ніби десь всередині ти ще той самий школяр, який встає у вісім тридцять і ненавидить все у шість тридцять ранку, коли встає. Тому дуже часто змішано. А далі ще університет, студентське життя, і ніби ти не розумієш, як ти це все витримаєш.
Просто не віриться, що я вже тут стою, що це все позаду. Чесно, одинадцять років пролетіли як один день, всі неймовірні емоції. Е, навіть складання екзамену – це неймовірні емоції. Чесно, буду сумувати за цим усім.